Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+. І далі будемо більше говорити про ті зміни, які стосуються мешканців Хмельниччини. Адже на території Хмельницької області на час воєнного стану запровадили масову перевірку документів, огляд речей та транспортних засобів. Про це свідчить спільний наказ Хмельницької обласної військової адміністрації та Хмельницького обласного центру комплектування та соціальної підтримки. А от, власне, що це означає для нас з вами, які документи потрібно мати із собою та що взагалі зміниться, про це запитаємо у гості, яка доєднується до нашого етеру, адвокатка Руслана Слободянюк. Вітаю вас, пані Руслано, слава Україні!
Героям слава!
Отже, в першу чергу, якщо говорити про цей наказ, він забрав дуже багато коментарів у соцмережах, дуже запитань від людей, і ми сьогодні з вами спробуємо знайти на них відповіді. Але давайте почнемо, власне, з того, як цей наказ буде діяти в рамках закону і в рамках Конституції України.
Ну, по-перше, в рамках Конституції цей наказ, в принципі, можна сказати, що він є неконституційним, тому що є дійсно обмеження в період воєнного стану. І Україна вже ще до повномасштабного вторгнення в 2015 році відійшла від заяву, зробила про те, що вона відходить від деяких положень міжнародного пакту, тому що у нас збройна агресія, і ми не можемо виконувати всі ті зобов'язання, які були раніше. І, власне, стосовно особистого огляду, огляду речей, це все було вже і раніше, просто в дещо видозміненому варіанті. Стосовно документів, у нас і в карантин потрібно було обов'язково мати з собою документи. Зараз у війну це обов'язково. Чоловіки обов'язково мають мати при собі, і жінки військовозобов'язані мають мати при собі це військовий квиток, документ, який посвідчує особу, це паспорт. Якщо немає, то хоча б в паперовому варіанті, якщо немає, то хоча б в Дії, щоб він був загружений і працював на той момент телефон. Ну, може бути, звичайно, посвідчення. Тобто будь-який документ має бути при собі, щоб можна було встановити особу. Єдине, що мої побоювання особисто, щоб не було зловживань, тому що особистий огляд дуже часто плутають з обшуком. Обшук може бути тільки в межах, я маю на увазі зараз, коли це відповідає, наприклад, відбувається стосовно автомобіля і речей, які є в автомобілі. Обшук – це тільки в межах кримінального провадження, він так просто бути не може, і це тільки за ухвалою слідчого судді, тільки тоді, коли особа вже конкретно підозрюється, тобто їй вручена підозра. І от мої побоювання стосовно того, щоб не було цих зловживань, коли будуть дійсно зупиняти транспортні засоби і перевертати просто все, і, не дай Боже, ще щось вилучити. Ось це єдине моє таке найбільше побоювання стосовно закону, то стосовно цього наказу в межах закону, як він буде діяти. Стосовно так само особистого огляду, коли людей перевіряють. Знову ж таки, поверхневий огляд може здійснюватися тільки шляхом або спецтехніки, або проведенням руками по одягу. Ну, знову ж таки, якщо це жінка, то не можна, щоб чоловік оглядав жінку, це має бути тільки особа тієї самої статі. І в законі це конкретно наказ, він виписаний просто, ну, загальними, як то кажуть, термінами, цього не конкретизує, але, звичайно, що я думаю, що ще будуть на місцях роз'яснення стосовно і тих самих блокпостів, як це буде відбуватися, як реалізовувати цей наказ, тому що є дуже тонка грань між тим, що таке обмеження прав в період воєнного стану, як вимушене заходи, і що таке порушення прав, коли вже є дійсно порушення особистої недоторканності, також права власності, коли ми говоримо про речі і про нерухоме майно в тому числі. Тобто отакі основні побоювання.
Чи можуть українці якось уникнути цих зловживань, якщо, до прикладу, будуть знати номери наказів, законів, посилатися, власне, на закон України?
Звичайно, по-перше, якщо раптом складено буде на них протокол про адмінправопорушення, тобто, що десь щось виявили, взагалі, коли може бути огляд такий, коли особа або підозрюється про вчинення адмінправопорушення, або, наприклад, транспортний засіб, є якісь ознаки такі, що він був причиною, наприклад, став ДТП і є на ньому якісь ознаки пошкодження. Тобто це не просто так, що будуть їхати і будуть зразу зупиняти. Це тільки тоді, коли дійсно є на те підстави, коли так само особа або вже точно є відомості про те, що вона знаходиться в розшуку, йде оперативне спрямування по блокпостах, що конкретна машина під конкретним державним номером, з конкретним водієм може бути дійсно зупинена. Тобто це не так просто має бути. Але, звичайно, що особа має право на захист, має право на захист від неправомірного затримання. Тобто не може бути ніяк, єдине, що не можна чинити супротив таким особам, бо вони є при виконанні. Але якщо вони собі допускають свавілля, якесь фізичне насильство, фізичні якийсь вплив забороненими засобами, наприклад, при цьому використовуватись, то, звичайно, що такі дії можуть бути оскаржені, потрібно одразу викликати патруль поліції на місце, де це стається, наприклад, на блокпосту. А якщо, наприклад, Нацполіція зупинила і перевіряє документи, то так само особа повинна розуміти, що її не можуть просто так дійсно затримати. Треба спитати документи, хто ця особа і чи вона є уповноважена її затримувати. Документ, який посвідчує її повноваження, тобто це посвідчення службове, на якій підставі здійснена зупинка, тобто, щоб ознайомили особу з її правами, бо просто так взяти і затримати все, перенишпорити, як то кажуть, це не можна робити.
Давайте ми почнемо із документів. Ви вже окреслили те, що людина кожна зараз має мати при собі паспорт, а військовозобов'язаний має мати при собі військовий квиток.
Так.
Хто в тебе може вимагати показати ці документи?
Це може бути як органи Нацполіції, це можуть бути органи Державної прикордонної служби, але зазвичай у нас патрулювання здійснює, звичайно, це вуличне патрулювання здійснює органи Нацполіції. Але це можуть бути гвардія, може бути на блокпостах, це можуть бути дійсно і службові особи, які там є, і плюс ще можуть бути особи службові міграційної служби. Залежно, де це відбувається, чи це при перетині кордону, наприклад, або якоїсь близько території до кордону. Це можуть бути також навіть представники Державної податкової служби, тому що їм надано ось ці повноваження. Просто єдине, що коли вони, наприклад, зупиняють якусь особу, то дійсно зразу, щоб особа спитала, на якій підставі і щоб пред'явили посвідчення. Бо щоб не було дійсно зловживання, щоб це не було, що під виглядом це якісь зовсім інші люди, ми не знаємо, хто поруч зараз з нами, у нас дуже багато зараз коригувань. Нам обережними і їм робити свою роботу без зловживань.
Власне, документи теж можуть вимагати за певних обставин, чи в умовах воєнного стану фактично в кожного українця просто так можуть перевірити документи?
Можуть перевірити документ тоді, коли є дійсне свідчення не просто так, а коли є, крім паспорта, який обов'язковий, і військовий квиток на період війни, інші документи можуть бути тільки тоді вимагатися для огляду, коли це є підстава якогось чину, наприклад, адмінправопорушення, і потрібно ці документи оглянути. Коли це це окремі слідчі дії, це тільки в межах кримінального провадження, тільки тоді, коли є дозвіл на це, тобто ухвала суду, тільки тоді. Просто так вилучити не можуть. Звичайно, якщо це будуть, наприклад, моделюємо ситуацію, що на блокпосту зловили, наприклад, машину, виявили в неї навіть ті ж самі релігійні якісь буклети, які були, у нас були прецеденти в Хмельницькому, коли в церквах вилучали, то, звичайно, що в такому випадку їх оглянути поверхнево можуть, але далі буде все по процедурі кримінального законодавства. Тобто викличеться патруль поліції, якщо треба буде, внесуть відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, і тільки тоді вже з цими, ну, такі буклети будуть розглядатися як доказ в межах кримінального провадження, їх можна буде вилучати, висувати Якщо, наприклад, автомобіль, то ще, звичайно, що можуть вимагати це і поліс страхування, і технічний паспорт на автомобіль, тому що це все стосується, наприклад, якщо автомобіль був причетний, на цьому автомобілі було здійснено ДТП, то це документація, яка вимагається в будь-якому випадку, коли стається ДТП. Тобто полісменами може вимагатися. А так, просто так не можна. Дійсно, і тут важливо розуміти свої права, щоб не було зловживання і одразу на них реагувати, одразу або оскаржувати протокол, якщо такий протокол неправомірно здійснено, або викликати поліцію.
Чи можуть працівники ТЦК напряму запитувати у вас документи, якщо з ними немає представника поліції, до прикладу?
Вони можуть запитати документ, але знову ж таки, в них треба так само аналогічно стати, а для чого? Тобто, якщо це вручення повістки, значить пред'являйте повістку і знову ж таки не виписано на колінах, а на певній підставі має бути, ну тобто, чому ви вручаєте саме, зараз можуть повістку вручити будь-де, але вона має бути правильно виписана. Тобто не на колінах, там мають бути паспортні дані, там має бути штемпель діючого зразка ТЦК, який зараз є, а не старого зразка повістки, вони не дійсні, їх можна навіть не отримувати взагалі. І тобто ТЦК теж вони діють тільки в межах тих повноважень, які їм сказати, що цей закон дає їм якісь додаткові повноваження, я б так не сказала. Тобто все одно вони повинні дотримуватись процедури. І на якій підставі вони вимагають документи. Я ж кажу, це тільки якщо особа в чомусь підозрюється, якийсь вчинення кримінально вимагати, має бути підстава, має бути це особі пояснено. Всіх підряд ловити на вулиці і вимагати документи – це свавілля.
В разі того, якщо документів з собою немає, тому що ситуації теж можуть бути абсолютно різні, як тоді далі можуть розвиватися події?
Якщо документів з собою немає, обов'язково, який має бути воєнний період, це зазвичай протокол про адмінправопорушення складається, і тоді може бути накладено штраф. Але знову ж таки, якщо особа вважає, що такий протокол складено неправомірно або має якісь пояснення, вона може дати письмові пояснення при складанні цього протоколу, чому так сталося, що в неї не були наявні документи. І вже коли буде розглядатися справа про притягнення до адмінвідповідальності, це оскаржувати потім в судовому порядку, і ці письмові пояснення також будуть доказом, як особа пояснила, чому так сталося. Тобто, тому що суд досліджує всі матеріали справи, в сукупності всі докази, і це буде доказом зі сторони того, на кого складено протокол.
Щодо транспортних засобів, їх перевірка, ви згадували про те, що не може бути просто посеред дороги. Це має бути або в спеціально якихось відведених містах, до прикладу, це блокпости, так, наскільки правильно я розумію. Якщо тебе, до прикладу, зупиняють просто посеред дороги і вимагають показати багажник, відкривати авто і так далі, як діяти?
Аналогічно, якщо зупинили посеред дороги, спитати підставу. Якщо машина не була ніде в ДТП, не буває в розшуку транспортний засіб, він є легально ввезений на територію України і зареєстрований, то яка підстава? Або так само стосовно водія, який керує автомобілем, обов'язково перевірити посвідчення такої особи, яка зупинила, спитати підставу, і вони це обов'язково мають зробити на камеру, бажано, тому що коли це зазвичай це буде робити поліція, але це має бути на камеру, без будь-якого монтування, без будь-якої зйомка має бути безперервна, щоб там не було переривів. Так само, як коли особу зупиняють, коли це не може бути просто так, треба обов'язково. І якщо особа вважає, що працівник якось якимось чином перевищує свої повноваження, хамить йому, торкається транспортного засобу, починає там робити дійсно не огляд, а обшук поліції.
Якщо говорити про тих, хто може зупинити авто, це виключно представники поліції, чи це теж можуть бути і представники ТЦК і так далі, або військовослужбовці, які є на блокпосту?
Військовослужбовці, які є на блокпостах, так, вони теж можуть, тому що цим наказом, от конкретно на території Хмельницької області, це можуть бути ті особи, але знову ж таки, вони повинні пред'явити документ. Тобто, якщо це навіть ТЦК, якщо це Нацгвардія чи поліція, в кожного з них є своє службове посвідчення, тому що він по наказу в конкретний день, в конкретному місці здійснює чи то патрулювання, чи то чергування на блокпосту. Тобто просто так там людина там не залучена. Треба це теж перевіряти, тому що потім це важливо, бо буде вирішувати питання, а хто підписував протокол, хто його складав. Тобто, щоб там були зада вказано ранги, так, прізвище, ім'я по батькові службової особи. Якщо це буде не відповідати, виявиться потім, що така особа там взагалі не повинна була бути, то, звичайно ж таки, протокол скасують.
Підстави, згідно з якими ти можеш не відчиняти свій транспортний засіб.
Переважно не відчиняти транспортний засіб, ну такий транспортний засіб і не будуть зазвичай зупиняти, це якщо буде видно, що на дорозі є дипломатичний транспортний, ну тобто транспортний засіб, в якому є представники дипломатичних або консульських установ, ну, зазвичай зараз ми їх мало бачимо, бо вони їздять з охороною і переважно не дорогами загального користування, щоб їх не було менше видно, але такі транспортні засоби, ну, зазвичай вони їх не зупиняють, тому що їхня дозвільна документація, по якій вона є і по міжнародних стандартах, тобто вони легально переміщуються на територію України, зазвичай їх не можна зупиняти. Так само це спецтехніка, тобто і інфраструктура критична, тобто швидкі допомоги, і пожежні, і всі інші, їх зупиняти точно не можна. І по волонтерах. По волонтерах не все так однозначно розписано в законодавстві, але зазвичай волонтерів не будуть зупиняти, тому що на них є чітка вказівка, є знаки, що це волонтери, куди перевозять і так далі. І зазвичай в них є свій маршрут, тобто волонтери, вони теж мають посвідчення волонтера, зазвичай в них є свій маршрут. Можу не запитати, але так, щоб прямо оглядати, ну це хіба якщо десь дійсно буде вказівка або якесь повідомлення, що на цьому транспортному засобі, наприклад, під прикриттям, що це волонтери, здійснює зовсім. Але знову ж таки це окрема процедура, тому що зазвичай Нацполіція, вони ці всі канали свої мають канали передавання інформації, робиться конкретно оперативна вказівка на конкретні підрозділи, де можна засіб зупинити, ну, зазвичай не будуть, тому що їм потрібна дійсно підстава. І кожного підряд зупиняти, ну, точно не будуть. Це хіба якщо може бути таке, що коли ще зупинити, може, це коли транспортний засіб, наприклад, має явні ознаки технічної несправності. Тоді в будь-якому випадку такий транспортний засіб буде зупинятися, хто би це не був, чи дипломатичне представництво, чи спецтехніка, чи тому що це загальні правила, коли має право зупинити транспортний засіб, наприклад, патруль. А так просто, ну дійсно, я ж кажу, головне, щоб не було, тому що є певне відмежування, що таке огляд, що таке обшук. І дуже часто правоохоронні органи, на жаль, це суміщають. Це протизаконно.
Якщо говорити про цей наказ, власне, обласної військової адміністрації спільно із Хмельницьким центром комплектування та соціальної підтримки, хто контролюватиме його виконання? Чи є це компетенцією обласної військової адміністрації?
Так, це є компетенцією обласної військової адміністрації. Власне, чому його однією з причин, чому замінили старий наказ на новий і зробили спільний, тому що помінялося керівництво військової адміністрації, і тому вже старий наказ вже був якби недоцільний, потрібно було приймати новий. Вони за цим і будуть здійснювати. Просто єдине, що якщо це оскарження конкретного протоколу, то, звичайно, це в судовому порядку, бо такі оскарження вони йдуть в судовому порядку. Але якщо це особа не позбавлена права звертатися до військової адміністрації і робити повідомлення, що дійсно є якісь свавілля на блокпостах, ну, якщо не приїхав, наприклад, до приїзду ще поліції. Тобто, ну, головне, щоб дійсно був зв'язок, бо військова адміністрація військова – це режимний об'єкт з особливим графіком роботи, і туди не так просто дозвонитися, але можна тоді хоча б на гарячій лінії Міноборони телефонувати і повідомляти, що такі випадки мають місце, якщо таке буде.
В цьому наказі немає жодного слова про обшуки житла, але попри це людей в коментарях це активно, власне, цікавило, тому ми цієї теми з вами теж торкнемося окремо.
Так.
Якщо до тебе прийшли із обшуком житла, стукають тобі в двері, як ти маєш діяти і які, можливо, документи перевіряти у цих людей?
Обшук житла точно так само. Хоч і Україна відступила від загальних міжнародних документів стосовно по війні, є один нюанс. Коли особа підозрюється в терористичній діяльності, то в її житло дійсно можуть прийти на обшук, і причому там буде тільки за згодою прокурора, навіть без ухвали суду. Тому що це окрема процедура по окремій категорії злочинів. А по всіх інших точно так само, як при повістці врученні. Не можна просто так, навіть в період війни, право власності воно є непорушним, звернутися, прийти до особи просто так в її помешкання і починати там щось оглядати без ухвали суду по обшуку не можна. Тобто це має бути дійсно конкретний документ, конкретна підстава. Не тільки обшук, я ж кажу, це тільки в межах кримінального правопорушення переважно. Тобто, якщо особу в чомусь підозрюють, покажіть їй ухвалу суду, чому в неї проводять обшук. Якщо вона підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, значить має бути вручена їй підозра. Якщо цих документів немає, просто так прийти і вламатися, як то кажуть, в помешкання, в житло до особи не можна. І так само має бути посвідчення. Ті, хто приносять цю ухвалу до виконання, як то кажуть, виконують, якщо така ухвала винесена і обшук потрібно провести, вони повинні пред'явити так само разом з ухвалою свої посвідчення. А хто вони такі? Коли вони принесли цю, може це взагалі хтось інший приніс цю ухвалу. Конкретна підстава.
У всіх цих випадках, і якщо тебе перевіряють документи, і транспортний засіб, і якщо є якась ситуація із житлом, чи можеш ти в телефонному режимі принаймні спілкуватися зі своїм адвокатом, юристом, який тобі може так в онлайн форматі передавати інформацію, яку ти далі транслюватимеш? Тому що ми розуміємо, що не всі люди знають номери статей, законів і так далі.
Обов'язково це є право, яке взагалі діє в будь-якому випадку, право на захист особи, воно не може бути порушеним ні в війну, ні до війни. І якщо особа бажає звернутися з допомогою адвоката, то вона, звичайно, звертається. А якщо особі, наприклад, є так, що оголосили вже підозру, прийшли з обшуком, то зазвичай на такі слідчі дії, де участь захисника є обов'язково, центри безоплатної правової допомоги на повідомлення поліції самі реагують, тому що в них є процедура, коли є, наприклад, треба вручити підозру і провести далі слідчі дії, то вже самі органи Нацполіції, слідчі, повідомляють центри, і від центру виїжджає на конкретне місце адвокат. Це процедура, яка передбачена гарантований доступ до допомоги, це передбачено законом про безоплатну правничу допомогу.
Дякую вам, пані Руслано, за те, що ви доєдналися до нашого етару. Нагадаю, адвокатка Руслана Слободянюк була з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися. Ну і, власне, нагадаю, що говорили про наказ обласної військової адміністрації, про масову перевірку документів, огляд речей та транспорту.